Замінник по петиту. Ну, ви зрозуміли, замінник победиту це відрізнити його можна або прибором, або саме легше на вагу. Воно дуже легесечке. Має ось такий аналіз, дивіться. Воно навіть назаді пише ТН. ТН це, дивіться, титана 62, наприклад, нікеля 27. Молібдена трошки є, бачите. А якщо ми зараз стрельнемо цей победит, так званий, десь також, щоб чистіший був. Подивимося, що нам покаже. І він вже по вазі такий важкий, знаєте. О, тепер це вольфрамо-кобальтовий сплав він називається. ВК-8. Дивіться, вольфрама 79, там 80, да, і кобальта 8. І він важкий такий. Ось людина відправила победит, покажи на ваги. Він весь легесечкий. Такий там іде по там, 80 гривень там, за кілограм ці ТНки. А победит там 450 і вище, там, тобто більше там, 500 гривень може бути. От, ну він важкий має бути важкий. Але це, думаю, покажу. Також, ну раз так вже відкриваємо посилочку, то покажемо кабель. Дивіться, який шикарний кабель. По 70 гривень кілограм приймаємо ось такий чистесенький кабель. І ще хочу щось показати вам. Ну, напевно, зараз в наступному відео покажу дуже дорогий метал. Ви побачите, що це.